Для мешканців регіонів, де проходять бойові дії, а також для жителів тимчасово окупованого Криму, погашення кредиту перед українським банком неабиякий клопіт. До того ж, за умов виникнення форс-мажорних обставин, втрати роботи чи зупинки підприємства, рівень платоспроможності позичальника знижується кратно. Саме тому банк «Хрещатик» розробив спеціальну програму для клієнтів, що мають кредити в Донецькій і Луганській областях та Криму. З першого червня їм не нараховуються штрафи за прострочення платежів, а нараховані за цей період штрафи і пені буде скасовано. Програма лояльності для позичальників Донецької і Луганської областей та Криму діє автоматично, без підписання будь-яких додаткових угод.
Розуміючи, що е, у таких складних умовах позичальник не завжди своєчасно має змогу звернутися до банку, е, звернутися до відділення е, з метою погашення кредиту, е, банк застосував такі умови за Донецьким і Луганським регіоном на сьогоднішній день це до першого вересня. У випадку необхідності вони будуть продовжені. За кредитами кримських позичальників термін ми не обмежували, тобто на весь термін обслуговування цих кредитів на сьогодні ми не стягуємо штрафні санкції.
Особливу увагу у банку приділено і позичальникам, мобілізованим для участі у бойових діях. Для таких клієнтів програма лояльності дещо ширша. Протягом трьох місяців з моменту звернення позичальника або його довіреної особи до банку йому не нараховуватимуть відсотки за кредитом, штрафи і пеню за прострочення боргу, а також на цей термін він отримує відстрочку сплати основного боргу.
Позичальнику необхідно звернутися до банку або позичальнику особисто, або довіреній особі, якщо позичальник особисто звернутися до банку не може. Тобто позичальник може надати довіреність. Довіреність ця може бути або нотаріально посвідчена, або завірена командиром частини, керівником бригади і так далі. Така довіреність буде нами прийматися.
Аби отримати право на пільги, до установи банку потрібно подати заяву. Якщо мобілізований позичальник звертається до банку особисто, це оригінал паспорта і коду платника податків. Якщо це робить довірена особа, копії документів мають бути посвідчені нотаріально або у військовій частині, де проходить службу позичальник. Крім того, потрібно також надати військовий квиток із позначкою про призов або довідку зі згаданої частини. Детальніше про програму лояльності позичальників у період АТО на сайті банку xcitybank крапка com крапка ua.